сімнадцятого грудня відбувся масштабний профорієнтаційний захід Запорізького національного університету «День відкритих дверей» під гаслом Welcome Day. Викладачі та студентський актив факультетів З Н У й інженерного навчально-наукового інституту, а також студентська рада, приймальна комісія та відділ доуніверситетської підготовки, профорієнтації та працевлаштування радо зустріли відвідувачів на тематичних стендах, де охочі могли ознайомитися зі спеціальностями на ярмарці професій та отримати рекламну продукцію.
Ми представники е, Запорізького національного університету, економічного факультету, я з маркетингу.
Економічного. Я з фінансового кредиту.
Е, Ми вчимося на першому курсі університету, нам дуже подобається. Ми у великому захваті від е, заходів, які проводять наш університет, від е, навчання, від людей, від е, викладачів. Е, Все дуже натхненно, це дуже е, спокушає на те, щоб е, на те, щоб вчитися, на те, щоб отримувати нові знання, кайфувати. Ми дуже щасливі, що ми маємо можливість ходити в університет один раз на тиждень. Це взагалі просто must have для того, щоб підтримувати спілкування з однолітками, з одногрупниками. Це дуже класний connect, дуже класне ком'юніті, і ми дуже щасливі, що ми у ньому є. Так.
Я не знаю, захід дуже сподобався.
Да, захід гарний, дуже багато людей, дуже багато цікавих людей. А, дійсно корисна інформація. Якщо я була б абітурієнтом та прийшла б, наприклад, рік назад на такий захід, я б отримала дуже багато інформації для себе нової та обов'язково її використала. Тому дуже дякуємо за цей захід, за участь нашу у цьому. Тому так, все дуже класно, ми за З Н У.
Зі вступним словом виступив виконувач обов'язків ректора З Н У Олександр Бондар. Він презентував структуру та багату інфраструктуру університету, проголосив головні пріоритети роботи і переваги З Н У.
Сьогодні ми презентуємо вам, шановні абітурієнти, все те, що може стати для вас початком шляху в доросле життя. Все те, що ви можете взяти для себе для того, щоб отримати гідну освіту європейського рівня, будувати свою кар'єру на славу України для того, щоб стати гідними громадянами, прекрасними фахівцями. Зараз ми чітко усвідомлюємо свою місію. Після перемоги в період повоєнного відновлення України Запорізький національний університет має стати тим закладом і тією інституцією, яка буде не тільки давати якісну освіту і провадити наукові дослідження, а й гідно і потужно виконувати свою просоціальну місію, Бути об'єднуючим фактором для Запоріжжя, для Запорізького краю, для Південного Сходу і загалом для України.
Відповідальний секретар приймальної комісії З Н У Станіслав Іваненко розповів про особливості вступної кампанії та відповів на запитання майбутніх вступників. Проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи Олександр Хура також взяв участь у обговоренні та надав інформацію, що цікавила учнів та їхніх батьків. Він відповів на питання майбутніх вступників щодо організації освітнього процесу в З Н У. Була й розважальна частина заходу – вікторина на тему історії З Н У, де переможці отримали фірмові призи від університету. Під час заходу начальниця відділу доуніверситетської підготовки, профорієнтації та працевлаштування З Н У Галина Микитів презентувала календар вступника дві тисячі двадцять п'ятого року й оголосила переможців предметних олімпіад, які проводив університет.
Я дуже вдячна Запорізькому національному університету за те, що вони дали таку можливість е, прийня- взяти участь у предметних олімпіадах з п'ятнадцяти різних предметів. Я дуже рада, що взяла в них участь, е, зайняла призові місця. Було дуже цікаво е, вирішувати різні завдання. Дякую велике.
Ну, чувство.
Почуття легкої невизначеності, бо я ще не зовсім уявляю, куди конкретно я вступатиму, на скільки балів я взагалі зможу скласти, але я впевненість, що все вийде і все буде добре.